Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як правильно дивитися авіаквиточки на сайті Rainbow. Дивимося пошук турів на сайті Rainbow, обираємо транспорт, білети. І ось тут ми можемо собі перекласти або можемо залишитися з польською. Давайте спробуємо залишитися з польською мовою. До КАД це означає куди. Тобто спочатку ми позначаємо, куди ми летимо, а тоді звідки. Куди? До прикладу, давайте розглянемо Туреччину, наприклад. Туреччина. Далі звідки? Будемо летіти з Польщі. Ми можемо обрати всю Польщу, різні міста вильоту, а можемо одразу собі обрати ті, які нам точно підходять. Давайте для більшого вибору ми оберемо всю Польщу. Далі. Дати вильотів і прильотів рекомендуємо не обирати. Тоді ви точно побачите, які є варіанти. Насправді там нема аж так багато вильотів, щоб ви заплутались, тобто краще не виставляти дати, і вже коли ми побачимо весь вибір, ми собі оберемо дати, які нам потрібні. Тобто нам в даному пошуку, наприклад, потрібно виліт і туди, і потім поворот назад. Дати не виставляємо, ми їх оберемо. Далі. Тут ми можемо обрати, скільки осіб буде летіти. Зверніть увагу, дорослі, зрозуміло, наприклад, двоє дорослих, далі діти. Наприклад, нам потрібно двоє дітей, один у нас буде один рочок і один, там, наприклад, старша дитинка. Ми маємо тут одразу обрати дати народження дітей. Тобто, навіть якщо це інфант, ми його тут одразу додаємо. До прикладу, у нас інфант, який народився у 2021 році, березні, 4 числа. І, до прикладу, дитинка, яка народилася у 2015 році, неважливо, дата, місяць. Ось, готово. Тобто інфанта зразу ми забиваємо тут, дата народження дітей зразу тут теж. І далі шукати. І тут нам пошук дає міста прильоту, куди можуть бути чартери. Це Даламан, Бодрум, Анталія. І тут ми зразу бачимо, від якої ціни є квитки туди-назад на особу. До прикладу, нам потрібно летіти в Анталію.
Ось тут спочатку ми бачимо виліт місяць. Тобто ми можемо обрати собі серпень. Бачите, є три варіанти серпні. Далі вересень, є більше варіантів, різні дати. Тобто ми собі це все одразу бачимо, можемо обрати, порівняти ціну. Далі, допустимо, ми хочемо вилітати 24 серпня. Ось тут внижче ми можемо обрати, з якого міста ми хочемо вилетіти, і також ми можемо обрати ціну. Тобто тут ми бачимо раз, з Лодзя, Щецина, Варшави, Катовіця. Тобто зразу можемо переключати, порівняти ціну. Наприклад, нам з Гданську підходить. Якщо ми зупинимося на цьому квадратику Гданськ-Анталія, ми можемо спуститися трішки нижче і бачимо, що нам пропонує поворот, тобто повернення. Нам пропонує лише, зверніть увагу, 4 вересня. Тобто, якщо ми обираємо туди летіти 24 серпня і хочемо купити разом квиток туди-назад, то нам видає лише 4 вересня. Зараз в даному прикладі, наприклад, нам це підходить. Тобто, нехай буде нам 4 вересня, ми на цьому зупиняємося і бачимо тут ціну. Це є 1599 злотих. Тобто це є за квиток туди-назад на особу 1599. Клацаємо «Вибрати», наприклад, якщо нам це підходить. І ось тут нам підтягує, що ми обрали з вами. Тобто 24 серпня, Гданськ-Анталія і 4 вересня Анталія-Гданськ. Зверніть увагу, ось тут є в нас назва авіакомпанії Corendon Airlines. Назад буде летіти Pegasus Airlines. Тут можемо побачити години вильоту, ініціали аеропорту, тобто все дуже зрозуміло. Ось тут збоку ми бачимо багаж, тобто ручна покладь 8 кг на особу, багаж головний 20 кг на особу. Далі спускаємося нижче, це вже є наше бронювання. Тобто тут ми починаємо вводити ім'я, прізвище, стать, національність і дату народження. Зверніть увагу, наприклад, саме для Туреччини не потрібно вводити дані паспорта. Тобто це для Туреччини так, для деяких країн потрібно буде вводити, тобто ви просто уважно бачите, які дані потрібно заповнити, такі ви і заповнюєте. І тут бачимо, є 4 наших пасажири. Ось тут вже дата дитинки є забита, одної і другої, тобто одразу у нас дітки вже прораховані правильно.
Далі обов'язково вказуємо емейл ваш, турагента і номер телефону турагента або туриста. Важливо нам, щоб ви емейл вказували саме ваш. Далі ось тут ми не обираємо, цієї галочки ми не ставимо, а зазнати всі згоди ми ставимо галочки. Тобто тут мають бути всюди галочки. Спускаємося нижче, ми бачимо, доки буде дійсне бронювання. Спускаємося нижче, бачимо ціну за всіх 4797 злотих в дві сторони. І якщо ми ввели всі дані, ми можемо нажати кнопочку «Зарезервувати», і наша бронь вже буде ось тут у всіх резерваціях. Це варіант, якщо ви хочете одразу купити квиточок туди-назад. Зазвичай, якщо ви вводите туди-назад, ціна буде краща, але вибору менше, зверніть увагу. Тому що зараз ми спробуємо розглянути інший варіант. Це тоді, якщо ми будемо дивитися квиточок в одну сторону, наприклад, туди, і в одну сторону назад. Тобто окремо роз'єднати, не одним бронюванням це зробити, а двома. До прикладу, може бути таке, що вам потрібно взагалі тільки в одну сторону. Розглядаємо такий варіант. Куди? До прикладу, ми знаємо, що ми летимо знову ж таки в Анталію. Звідки? З Польщі. Але нам треба тільки в Анталію з Польщі. Назад в Польщу поки не знаємо, коли будемо вертатися. Тобто виліт потрібен, а назад поворот, зверніть увагу, потрібно проставити ось тут, вибрати політ в одну сторону. Готово. Обираємо знову ж таки, скільки нам потрібно осіб, і шукати. Ми обрали тут Анталія, тобто нам вже тут Бодрум Даламан не показує, тільки Анталію. Переходимо. І ось ми бачимо, які є варіанти в серпні. 21, 24, 27. Гортаємо далі, в вересні варіанти, в жовтні варіанти. До прикладу, ми залишимо 24 серпня, так як ми розглядали в першому варіанті. До прикладу, ми виберемо собі Гданськ, Познань, Варшава, Лодзь. Подивимося, які міста нам подобаються, які потрібно вибрати. Вибираємо, наприклад, Познань. Бачимо ціну за один квиточок. Якщо ми спустимося нижче, будемо бачити ціну за всіх туристів, які нам потрібні. Це ми маємо в одну сторону. Допустимо, розглянемо варіант, коли нам потрібно повернутися з Анталії в Польщу.
Куди? Вибираємо тут Польща. Звідки? З Анталії. А виліт нам потрібен з Анталії в Польщу, назад нам не потрібно. Обираємо, що в одну сторону тільки потрібно. Готово. Шукати. Тут нам підтягує міста Польщі, з яких би ми хотіли, в яке місто ми б хотіли повернутися. Ну, наприклад, ми хочемо повернутися в Катовіце. І ось які варіанти нам дає. Тобто тут є варіанти 3 вересня, 4 вересня, 7 вересня. Зверніть увагу, коли ми в найпершому прикладі розглядали квиточок одразу туди-назад, у нас варіанту 3 вересня повороту не було. Ціна була краща, але не було цієї дати. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, іншу дату, ви можете спробувати двома способами. Якщо підтягує одразу туди-назад, вам потрібний варіант, гаразд. Якщо не виходить, можна подивитися окремо туди-назад, і, можливо, вам підтягне ту дату, яка вам більше потрібна, але врахуйте, що, напевно, вона буде дорожча трошки. Ось так ми теж обираємо і бачимо ціну. На даний момент це все. Дякую за увагу.